Дві зміюки в одному просторі, це, це якось, по-моєму, небезпечно.
Це якось воно, знаєте, дуже, дуже небезпечно.
Причому, причому це завжди зміїв називають мудр, мудрими, мудрі як змії, є такий усталений. Е, але це, по-моєму, Оленки-зміючки є такі персонажі казкові.
Є, є. <laughs> В українському фольклорі, народній творчості і казках.
Так, це, по-моєму, так.
Це ті, хто читав.
Ну, я думаю, що Безугла і Мосійчук – це вже е, істоти із політичного фольклору українського, тому дивуватись не, не треба, бо е, вони, вони ще не встигають відкрити рота, а ми вже знаємо, що вони бу, бовкнуть. Тому тут що тут робити?
Я впевнений, що говорили про Порошенка сто відсотків.
Конечно. Ну, і, і головне, що не про близькість із Порошенком, бо він любить свою дружину, а їм, мабуть, е- заздрісно, заздрісно. Ну от, отже, ми ж пригадуємо абсолютно дикунську історію, яку по смерті офіцера і поета Єнота раптом почала розповідати Безугла. А Єнот же не може сказати вже нічого про цю історію. Я, я вже жартував, що
Мені цікаво, навіщо це було робити? Оцей допис про інтимні якісь стосунки чи щось, щось таке, інтимний випадок.
друже близнюче, можеш... Так от мож, ми можемо не сумніватися, що коли помре Трамп, Безугла опублікує про кохання з Трампом історію. За дозволом Меланії, як мінімум, або щось подібне.
І гроші ще скачає з нього.
Та, та, та. Скаже, Меланія, ти мені винна. Я потратила свій дорогоцінний час на, на Дональда. Може, тим самим зміцнила вашу сім'ю. Ну і щось подібне. Вони ж, вони ж виходять, коли вони відкривають рота, то чекай якоїсь біди. Ну, звичайно, що воно поки що це, ця біда вербальна, словесна, але ж, блін, те, що, ну, вибовкала Безугла про український офіцерський корпус, про генералітет, це все підпадає під е, ну, чутливі для Збройних сил теми, за які треба відкривати кримінальну справу. І, ну, от, е, як мінімум, ми знаємо історію із е, здачею позицій біля Ретровіля на Виноградарі в Києві, де, ну, один, ну, скажімо так, необачний громадянин опублікував З Р К на, на тлі Ретровіля, і тут же буквально через там кілька годин туди прилетіло.
Ну, звичайно, що його судили. Скільки фотографій і текстів про чутливі теми е, військові оприлюднила Безугла, і жодної кримінальної справи по ній не відкрито, це годі говорити. Але є одна найогидніша тема, най, просто гидка до... І вона раптом реанімувалася, хочу сказати. Ми всі пам'ятаємо втрату першого еф шістнадцять і загибель пілота Олексія Месі, підполковника. Ну, це дуже трагічна історія. Як правило, інциденти авіаційні розслідуються виробником, експлуатантом, ну і, звичайно, інспекцією там країни-експлуатанта. Тобто це такий конгломерат спеціалістів, які аналізують причини випадку авіаційного. Безугла, без жодних, без жодних досліджень публікує повідомлення про те, що літак був збитий комплексом «Петріот». Friendly fire. Friendly fire. Мама дорогая, який літак еф шістнадцять і комплекс «Петріот», заряджений кодифікацією розпізнавача, не може збити «Петріот» еф шістнадцять. Не може. Але Безугла це нахабно опублікувала. Я писав про це, ну, аналіз цієї, цієї події, зараз вивчив добряче. Так от, під Безуглу була вже готова інфраструктура поширення цієї історії. І вона це розігнала, ну, це розігнали росіяни десь на сто п'ятдесят різних медій світових. Сама Безугла цього б ніколи б не розігнала. Це розганяли росіяни. Але для української спецслужби це не цікава тема. Ну, от не цікава, ну.
Абсолютно.
Так, але
Треба займатися Порошенком.
так от,
Витягнути справу.
так. Тут же справа виповзла ще, <clears throat> бо по свіжачку раптом Безугла знову вилізла і почала розповідати про Friendly Fire. Хто тебе тягне за язик? Ти до війська яке відношення маєш? Можна не гавкати про військових взагалі. Можна заткнути свій писок і не гавкати в бік військових під час війни. А Банкова, щоб остудити її, бо ну, вона ж е, гавкає по команді з Банкової, вона її під'юджує. Для чого ви це робите? Ви хочете поразки у війні, а ви встигнете втекти тоді, коли розлючені військові після поразки прийдуть на Банку? Встигнете чи ні?
Оце, ця дикість мене просто вражає. І зараз ми на тлі цього бачимо перший справжній успіх ес бе у в плані контррозвідувальної роботи, бо нарешті ну, викритий начальник штабу антитерористичних підрозділів. Начальник штабу, цілий полковник, йо-моє. А на Банковій скільки таких полковників сидить? Козюра. Скільки таких козюр сидить на Банковій? Хтось... А вони ж недоторкані, туди ж спецслужби не можуть добратися.
А, я хочу, щоб ми трохи розібрали інтерв'ю Сергія Наєва з вами, тому що воно достатньо резонансне і воно дуже не подобається владі.
Так.
Взагалі ця тема дуже не подобається владі.
Ну, ну вони, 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 до речі, своє скотство вже проявили, тому що вони раптом з резерву витягнули е, генерал-лейтенанта Наєва і відправили його е, на полковничу посаду. Ну от це їх так защемило, але я хочу сказати, що і Наєв, і генерали, яких судять, Горбенко і е, Галушкін, і полковник Лапін, е, полковник Рюмшин, чим далі вони будуть говорити. Полковник Червінський зараз заговорив так, що владі мало місця. А хочу нагадати, що, по суті, для е, партнерів американських і особливо турецьких, американських, після історії з Вагнергейтом щодо української влади все стало зрозуміло само по собі. Тому за цих обставин хай вони тужаться, хай вони пижаться, але ну, особливо республіканці зараз, вони ж неодноразово Зеленському все висловлювали. Зеленський то знає, яким дивним чином його зусилля синхронізуються із зусиллями окупанта. Чим далі, тим більше, от за три роки війни якось так синхронно із путіністами діють проти військ, і політичні керівники країни діють проти власного війська синхронно з окупантом. Як так може бути? І що, в суспільства немає ніякого інструменту це зупинити? Та ні, в суспільства є інструмент це зупинити. Просто зараз обставини складаються таким чином, що ми, по-перше, сидимо на, ну, половина бюджету забезпечується донорами, демократіями, між іншим.
А от тепер обставини складаються таким чином, що демократії повинні задуматися, тому що демократії на власні кошти виростили в Україні абсолютно авторитарний режим. Беззаконня тотальне. От люди е, десь через рік після війни заговорили, що в Україні потрібен Піночет. Маєте Піночета. Тільки це антипіночет, бо Піночет остудив хаос у Чилі і перезапустив економіку. А ці створюють хаос і, руйну, і доруйновують економіку. Так що, але в ставленні до громадянина вони поводяться як Піночет.
Вибачте, в цьому інтерв'ю генерал Наєв, я не скажу, що він прямо звинувачує політичне керівництво, але він каже, що політичне керівництво не прийняло рішення стосовно застосування воєнного стану і відкладало це рішення в останній момент. А по ідеї, маючи інформацію навіть попереднього характеру, навіть ну, натяки на якесь розгортання військ е, біля території України, на кордонах, е, на кордонах з Україною, маючи таку інформацію, е, в принципі, є певна інструкція того, як мають діяти всі, всі органи влади в Україні.
Так. Ну, є, про, про, та, є протокол, згідно якого та, вчиняються організаційні дії певні.
Тому що, то по ідеї, він каже, що перші сигнали, що росіяни почали скупчувати війська на кордонах з Україною, були навесні двадцять першого року, коли вони розпочали оті масштабні навчання і проводили їх періодично, стягуючи до ста п'ятдесяти до двохсот тисяч військ по всьому фактично периметру. Мені цікаво, чому тоді, хто мав відповідати за те, щоб готувати війська до будь-яких, скажімо, можливих навіть не провокацій, а дій ворога. Бо Наєв каже, що ми тоді провели, почали проводити якісь навчання, але ті навчання вже проводилися восени, не навесні, а восени, коли поступив сигнал від американців. Більше того, по е, навчання почали проводитися по е, е, тому, що чи то Наєв, чи то Залужний, я просто не, не, не пам'ятаю цієї деталі, просто навіть наполягали на проведенні якогось хоча б типу навчань. Тому що політичне керівництво вважало, що будь-які дії, які ми виконуємо, показуємо, що в нас тут є якась армія, і що ми до чогось готуємося, це е, викличе якийсь певний, ну, зірве якісь плани по розведенню військ, по тому, що ми ж хочемо війну завершити, ми ж хочемо все ж за- завершити, ми ж хочемо перестати стріляти, ми ж хочемо розвести війська, шатли е, на Чонгарі е, впроваджувати?
Ну, це зараз це все якраз з дистанції часу дуже чітко прочитується, що Зеленський і його оточення готували країну до капітуляції перед Росією. І е, справа в тому, що без е, наказу Верховного Головнокомандувача вивести війська з гарнізонів, ну, без введення певного військового стану, виведення військ з гарнізонів неможливо. Тому цим скористався, очевидно, генерал Залужний, який притримав е, необхідну ну, е, бригаду в Харкові, яка й захистила Харків від першої атаки. Ну і, звичайно, сімдесят другу бригаду е, для захисту Києва. І якраз е, дуже добре, що перші е, добровольці, е, такі самоорганізована самооборона місцева раптом почала, я в Бородянці просто двадцять четвертого приїхав, я вже бачив загін місцевих людей, озброєних особистою зброєю для е, ну, перш, першого відбиття атак. Але те, що, наприклад, відведені були найбільш боєздатніші е, е, підрозділи із бригади е, е, Гостомельської, там, по суті, залишились тільки строковики. Тобто всі прекрасно знали, що ну, серед планів висадка десанту на Гостомель. Це добре, що спрацювали там ветеран, ну, спочатку е, бригада е, Гостомельська збила кілька вертольотів, а потім, е, що цікаво, до речі, що цікаво, е, в плані підготовки до війни була задіяна одна оборудочка, яка і викрила реальні наміри на капітуляцію. Е, Військово, Головне управління розвідки було виведене із підпорядкування Генерального штабу і підпорядковане Міністерству оборони. Тобто Генштаб позбавили розвідки, про що, власне, заговорив генерал Наєв, бо про це говорили давно. Якщо ви забрали розвідку у е, Генштабу, то дайте можливість швидко створити військову розвідку, ну, таку реальну генштабівську розвідку. Бо функціонал е, військової розвідки тої, яку вивели із-під підпорядкування Генштабу, це аналог е, військової розвідки американської, РУМО вона називається. Це, це військова розвідка Пентагону.
От в чому справа. Тобто це військово-політична розвідка, можна сказати. Але е, польовою розвідкою, фронтовою розвідкою мав займатися Генштаб. А вони ж, вони ж вивели, ну, вони позбавили, по, по суті, Генштаб очей. І Наєв заговорив, що двадцять третього числа, а він був е, е, командуючим е, операції Об'єднаних Сил. Тобто якраз на Донбас концентрувалися всі боєздатні підрозділи для того, щоб потім зробити велике оточення, прорив від Харкова на Дніпро і з півдня на Запоріжжя Дніпро, і замкнути ту частину України в такому величезному казані. А там якраз сконцентровували спеціально найбільш боєздатніші частини українські. От в чому прикол. Тобто цю операцію прочитали, е, і українські генерали це прочитали, і вони все-таки умудрилися переграти, е, ну, по-справжньому переграти російський генштаб, тому що, е, з одного боку, а хіба по логістиці військовій теж не було злочинних дій вчинено? Ну, от, наприклад, е, така мила історія, що енлави і інші такі легкі протитанкові засоби, яких передали, ну, е, тисячі штук, десь до десяти тисяч штук Україні передали е, гранатомети Карл Густав, ну і боєприпаси до них, енлави, ну і тому подібне. Тобто е, такого озброєння протитанкового багато завезли, е, легкого е, проти е, повітряного озброєння, ну, типу стінгерів, ну і, звичайно, е, джевеліни і тому подібне. І на виході, що ми отримали, в Києві, Київ обороняли без цих боєприпасів, британці кинулись де боєприпаси і виявили їх на Яворівському полігоні. А це той Яворівський полігон, на якому дуже мило Арахамія і Подоляк сфотографувалися на тлі бійців. Після того на Яворівський полігон прилетіло, загинуло шістдесят вісім чоловік. Де кримінальна справа проти Арахамії і...
Ні, треба дістати справу чотирнадцятого-п'ятнадцятого року проти Порошенка.
Так.
За, в, в ситуації, коли, в якій треба розбиратися дуже детально, чому було прийнято те чи інше рішення в ті часи. Ні, розбиратися нікому не треба. А треба, щоб написав Портнов, виписав справу, і впаяти за справу двадцять другого року, яку відкрили.
А в мене,
Ну, це ми плавно вже переходимо до Порошенка.
Друже Близнюче. Так, але я, я, наприклад, три роки е, довблю як дятел, так би мовити, в цей стовбур по імені е, е, Портнов. Бо цей персонаж, поки був Порошенко, він сидів як щуряка десь під кремлівською, під кремлівською стіною і, і не відсвічував. Але тільки з'явився Зеленський на Банковій, тут же, тут же це чудо природи політичної з'явилося в Києві, і давай трамбувати Порошенка.